Доброго дня. Чи годуємо ми е, птичку хімією? До двадцяти одного дня людина кормила стартом, після двадцяти одного дня е, один до один е, кукурудза та гровер. Ну, дивіться, один до один кукурудзи та гровер е, ми не мішаємо е, і вам не раджу. Е, такої технології, наскільки я знаю, немає. Після двадцяти одного дня е, з двадцять першого по тридцятий, тридцять п'ятий день я даю фініш, без гровера, без ніде нічого, просто фініш. І з фініша переводжу до останнього дня життя на кукурудзу та Б М В Д. Я задоволений, птичка росте нормально, падежу немає, все чудово. За рекомендаціями з приводу вигодовування потрібно звертатися до виробників комбікорму. Кожен комбікорм по-різному, тобто є технологія, коли престартовий комбікорм, стартовий комбікорм, гровер, фініш, тобто коли вигодовують саме на комбікормі. А є спрощена, якою користуюсь я.